Пом-парам. Опача. Все, чиназис, найс. Пішов Стрімчанський, да? Так, зараз. Братва, зразу показую IP мого сервера Patriovorld. Одо, в принципі, одо patriovorld.aternos.me 46083. Якщо що, IP сервера є в описанні. Patriovorld. Ось так він виглядає. Натискаємо і залітаємо і граємо разом зі мною. І нарешті я, братва, добавив kit start. Прикиньте, братва, я добавив kit start на свій сервер. Пам! Ой, чуть підвисло, чуть підлагало, що таке. О, господи, чому? А, в мене ще й демка навіть не включена. Боже, в мене ще даже я не готовий. Я знаєте, да? Геймод, креатив, все. Або гейм 1 треба було, можна було б прописати. Так, братва, дивіться, що я добавив. Конечно, надпись, да, фігова, фігова. Надпись, вибачаюсь, Патріо. Так, на ви не обращайте World. Patriovorld. Да, не обращайте, коротше, це я так пишу. Це, типу, дім український, а це звичайний дім. Ну, це, типу, буде просто запривачений звичайний дім. Ну так, чисто, щоб спав для розманіття. Щоб ви розумієте, да? Або я щось там в дальнейшем тут з ним зроблю. А, на червоний круг не обращайте внимания. <laughs> Реально. На червоний круг не обращайте, будь ласка, внимания. Также я добавив ось цю штуку. Воно, бачите? Свій добавив. Я її, коротше, не хочу. Ну, типу, я її не можу, во-первых, настроїть. От, то, в принципі, тут показується ваш нік. Ну, типу, ваш нік показується, і скільки гравців, на яких ви координатах знаходитеся, і время. Время, конечно, ну, брехливе, да, да. Це, типу, я щось хотів зробити, ну, типу, ще стародавнього українського дома. Дом. Отак. Далі я тут чуть-чуть продовжив наш, а именно на цілих два блоки наш паркур продовжив. От, він легкий, не впав. <laughs> Прикольно. Пам. Пім, пам. Оба, оба, оба. На одном дыхании, давай, давай, на одном дыхании проходим. А, фу, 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 жить, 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 пам, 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 пам. Фух, я прошел, ну прошел. Кстати, оця надпись, ну, в темноті тако, тако. Да, знаєте, наполовинку. Ладно, все, день поставили. Кстати, да, также я добавив варпи. От ви в чат прописуєте варпи, і тут є варп паркур, Патріот Т5 варп. Це спам. Ну, щоб ви имели в виду, да? Є варпи паркур, ПВП, ПВП це ОДО. Царь гори, в принципі, ну все ясно, да? І далі варпи.
Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ну і паркур, ну, це ясно, це одно. Це ти тако, щоб не біжати, тако береш і проходиш, береш і отако пам, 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 пам. Пам. В кого є ще ідейки на що то спавна, що можна побудувати на спавні, пишіть. Пишіть, зробимо, зробимо. Пам. О, господи. Так, почекайте секунду, я хочу все перевірити, чи в мене. Ага. Ага. І що в мене? А в мене з ОБС-очкою, да ж? Ой-ой-ой-ой-ой. А в мене з ОБС-кою ерунда, да? Ай, чому ж ви не пишете в чат, братва, реально? Ну, що ж це таке? Ой, господи. Як я його тут настрою? Ой, ёкарный. Отак. Пам-пам-пам-пам-пам. Пім-пім-пім-пім-пім-пім. Отак. Это ж так. Опа. А як тепер? А, ні, ні, ні. А цю сторону погано видно. Да, тому ми її зробимо так. О. І перемістимо його чуть-чуть отак. Що, в принципі, норм? Чуть-чуть отак. Отак. Опа. Все, нормально, короче. Вроде норм, з'їхав, да? А ви що, ви не бачили типу IP? Зараз я відключуся, гляну. Одо, так виглядає мій сервер. Налаштування, одо. Patriovorld.aternos.me <laughs> 46083. Отак він тут виглядає. Ласкаво просимо на сервер Patriovorld. Оберемо. Підключаємося. Па-па-па-па-па. Да? Да. А, блин, опять гемку надо включать. О, погнали. Все, я з гемочкою. Кстати, хто не бачив кітстарт, да, зараз очистимо по швидкому. Інвентар, інвентар. Ось що, оце все мені тут взагалі не потрібно. Взагалі. Розповідайте, братва, як ваші справи? Що поробляєте? Уроки зробили? <laughs> Я так, я зробив. Десь ще, ну, годину десь назад. Кстати, завтра може вийде відос, я його вже змонтував. Всі діла. <laughs> Ви трошки офігієте з того відоса. Ну, що там є. <laughs> Мені так було непривычно його знімати. Да.
А, kit start, хотів показати kit start. Слеш, kit і старт. Пам. Оце, одо. Ля, ля. Ну, одо бронька. Отак він, типу, виглядає. Ой, я маю. Одо. Так, отаке, тик, тик, тик. Оце все і бронька. Отак кіт виглядає, так давай мій оцей слой. Чуть-чуть. Тому я сьогодні хочу ще чуть-чуть продовжити будувати спавн, тому що, ну, типу, було б. Ну, я не хочу просто зупинятися на оцьому. Да. Не знаю, це, типу, я щось хотів такого повторити прикольного, да. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Я не знаю, що з цим тунелем робити взагалі. Реально, посовітуйте, що з цим тунелем? Може, я якось оформити правильно. Бачите, я типу гору прорив, да? Мені цей дім подобається. Ну, таке прикольне, знаєте. <laughs> Пам, пам. Ну, таке, таке. Я не знаю, що я з ним буду робити. Це може так для красоти, або щось теж таке з ним зробимо. Це і для красоти, або теж ще зробимо з ним. Ну, це типу козацький дім. Ну, щось типу такого. Я в цьому не шарю. Давайте. Я хотів би небоскреб якийсь таки побудувати, да. Знаєте. Ну це дуже. Стоп, а в мене. Опа-па. Хорошо, все готово, да, найс. РТП, почекай, почекай, я зараз на РТП ТП все. Ай, не те. Не те пінь. Я не знаю, просто мені скучно. А, кстати, home, home, home. А ти я там home ставив? Home. А де є home? Цікаво, де у мене home стоїть? Я маю, що я його не прописав? Home, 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 home. І де в мене? Що? А, це цей острів, це цей острів. Кстати, братва, ви спавнитесь, коли ви перший раз заходите на сервак, ви, типу, спавнитеся отута. Одо. Одо, на цьому островке ви спавнитеся. От, на цьому острові спавнитеся. І ви думаєте, це все, це весь сервер? Ні. Ви прописуєте слеш спавн. Одо. Пам. Ви, типу, появляєтеся, коли перший раз заходите на сервер, то ви появляєтеся отут. Одо. Отут ви появляєтеся і, типу, а де спаун, де всі, де гравці. Ви прописуєте слеш спавн. Пам. Мяу. Ой, я не так. Не так прописав. Слеш спавн. Пам. Все. Пам-пам-пам-пам-пам. Так, а тепер хочу. Не знаю, для чого от ця штука. Ну, хай пускай буде, пускай буде. Да. Далі я хотів би. Да боже, як воно це задовбало вже мене.
Просто уйдіть. Я ти раз сказав не ходи. Я ти два сказав не ходи. Три. Мінус один. Жалко, конечно, їх, но так їхня жизнь. А що ти торгуєш? Ага, все ізумруд, все за ізумрудики. Ну стій, куди ти, селян, господи? Я ти хочеш, щоб я тебе прибив, чи що? Не розумію. Нерозумний ти. Все, не хватить бігати. Давай я з тобою поторгую, пам, і вбив. Так, хорошо. А, зараз я придумав, що я хочу побудувати. Я хочу ринок. Ринок збудувати. Ринок. Отут. Чудово, чудово. Отут ринок буде. Все, погнали будувати. <laughs> По приміру, ринок такий буде обичний селянський ринок. Чуть-чуть розчистимо. Все. А до тут можемо й будувати наш непосредственно ринок. Селяни тут будуть стояти чимось там, типу, торгувати. Да, так, давайте спершу заборчики. Давайте, ну, солідні заборчики вже будемо робити, да? Перший let's go. Пам. Типу, отак. Типу, що то такого, а ні, може і поменше. Так, оба, оба. Все, отут, типу, вони будуть стояти чимось торгувати, да? Так, ну це ще не все. Я хочу збудувати щось таке. З темного дубу, давайте. Давайте темний дуб. Пам. Пам. Пам, пам. Пам, пам. Пам, пам. Пліти, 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 пліти. Де мої пліти? Ага, давайте за ці пліти. Тако, типу. І накриваємо. І типу отак зараз все буде. Зараз все буде. Зараз все буде. Отак. Ринок, тут у нас фіртка буде. Фіртка, чи як вона правильно там кажеться? А, вона тут, да. Так, там, дубова. О, звичайно. О, господи. Пам, все. Фіртка имеется, имеется. Далі смолоскипи. Пам, пам. А, давайте ми. Ого, а чому воно не ставиться? Ставиться. Чому ви кажете, що... Ні, це вже перебор. Так, давай ми його ще ото сюди воткнемо. Чи куди тут можна? А, воно туди. Раз смолоскип, два смолоскип. Все. Отак, типу, буде. І зараз туди заспавнимо селяна. Так, йому професію. Давайте. Перший у нас буде фермер. Фермер полезна професія. Вугол ставимо. І жителі, жителі. О, господи. Зараз перейменуємо жителі, жителі.
Селяни, селя. Ого, як, да, де, да, а що мені? Ладно, давайте просто тут яйця шукати. Пам-пам-пам. О, добре. Вони десь, я знаю, що десь в кінці, да? Крестьянин, крестьянин. А, це по-російськи, вибачаюсь. Пане, давайте ми його перейменуємо. Де моя бірка, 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 бірка? Ярлик. Ні, бірка, бірка. Бірка. Ні. Обидно, обидно. Ярлик, може, ярлик. Ні. Де, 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 де? Де це? Ну боже, ну як? Хоча давайте тут може пошукаємо, тут може пошукаємо. Ну, ладно, тут буде. Не. Не, не, не. Так, ладно, погнав, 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 погнав. Уже тут може бути, да? Ні, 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 може, ви її вже побачили, але я її ще буквально не бачу, да? То не вона, не вона, не вона, не вона, не вона. Може, вона тут десь буде хоча б. Ну, бірка, як вона по-російськи буде? Бірочка, бірка, бірка, ярлик. Він же тут був, да? А, да! Бирка, бирка, а не бірка. Так, тепер мені надо. Кстати, у мене модики є, хоча не надо вони нам. Де, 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 еники, беники, вареники, еники, беники, бац. Пом, пом, пом. Давай. А, фермер. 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 Там, let's go. І даємо цьому бірку. Все. У нас тепер це буде фермер. Фермер. Що тут? Зрозуміло, це фермер. Ха, знаєте, це фермер, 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 фермер. Так, let's go. Другий дім. Ой, ну, типу, я не знаю, як це правильно ще назвати. О, це щось так буде довго. Ну, мені хоча б три. Ну, три десь так. Ну, і буквально такі самі будуть. Так, так. Так, так. Так, так. Ага, менше.
Пам, let's go. Ні, ні, що то мені тут не подобається, що то мені тут не подобається. Не подобається. Пам-пам. Пам-пам, пам-пам. Крисида. Пам. Пам. Пам-пам. Опа. Опа. Туда, туда. Так. Опа. Опа. Ёкарный бабай. Пім-пім. Так, і це християнин, да? Християнин. А, боже мій. А, як це достало. Кристиянин. Християнин. К. Рі. К. Кри. Кри. Понятно, хорошо. Шукаємо, шукаємо. Пам-пам-пам. Крест, я не крест, не, господи, прости. Реально. І хто ти у нас? Давай, хто ти у нас будеш? А це лучник, це отак, да? Це мужчина, да? Це ж лучник так определяється, да? Що, ні? Ні? Не підходить? Ні, не підходить. Ладно, давай, давай. Які ти привілегії? Ладно. А, да, все. Ага, стол лучника. Куда ти провалився? Вийди звідси. Все. Давай. Туда. Це ж лучник. Стрілець. Стрілець. А як лучник? Так і буде лучником. Лучник. Лучник. Типа такого, що то все, ти будеш у нас лучником, запомнив? Запомнив. Торгуєшся, торгуєшся. Саме головне, що торгуєшся. Так, уже два є. Прогрес. Прогресу нема, да? Так, окей. І давайте десь останню вліпимо. Ну, щоб так уже три. Ну, три було. Давай тут ми. Давай я чуть-чуть це ноль. А, в мене ж команд нема, да? Да. Ну, все супер. Да ж мене їх нема, да? Конечно, конечно, конечно.
Пам. Пам-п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 ам. Так, чого? Чому я музику не підрубаю, все там, все таке, да? Давайте зараз музичку рубимо. Почекайте. А що, ефір не пішов, да? А, ні, йде, йде. О, Давід, салам. Салам. А що тобі написати? Братан. Що тобі написати? Що тобі написати? Братан. Алло, Давид, ты вообще тут? Давид, кукареку. Проснись, ты тут? Ладно, сомневаюсь, что він тут. Ну, короче, что мне надо? Музыка без авторских прав надо, да? Мне же надо музыка без авторских прав, да? Щоб мене ж ЕП не дали. Бо це буде ГГ. Якщо мені ЕП дадуть. Музика без авторських прав. Музика без авторських прав. Все. Буквально все. Там только давайте фонк. Музика без авторських прав фонк. Ладно, чекай. Музика без авторських прав фонк. Одом, одом. На 4 години аж. Ой, я сейчас буде голосно, сейчас буде голосно. Ой-ой-ой. Окей. Окей, вообще супер. Супер. А ну почекайте, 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 почекайте. Опа, опа, все. Нормально. Все, нормально. Як вам чутно? Так. Щас переглядів. А що мені потрібно? Так, це фігня є. Що то воно це воно буде велике. Що з цим селяном, реально.
Пам, пам. Пам, пам. Цей стрім буде коротенький, в принципі. Я його давно і не планував проводити, да? Ще трішки і буду завершувати, тому що, ну, блін, не знаю. Я ще навіть рюкзака не склав. Щоб ви розуміли, так? Криша, криша, криша. Так. Цей ринок треба ще зробити мені. Фірку ставимо. Там, ну вже хоч що є. Підрим. Так, це хто у нас? Хай хто у нас ще? Буде рибак. Погнали. Погнали, давай на рибака. Пам-пам-пам. Хай буде рибаком. Ну а що, нормальна професія, блін. Так. Боже. Рибак. Ой-ой-ой, фон. Рибак. Все. Ба-ба-ба-бам. І селянина. Пам. Що ти? О, все. Що ти зараз там тут? Йо-моє, а я там що заспавнив? Відійди. Дайте я його захочу того м'якого. Що він? От що ти ж, селян, робиш? Я случайно. Тут, боже. Туда, все. Так, давай я тобі. Да стій на місці. Боже, давай, я типу з тобою поторгую, все. Не, все селяни як селяни, а ти. Давай я тобі кота дам. Щоб ти успокоївся. Ні, ну ви подивіться на нього. Ладно, він якийсь бешений. Так, все, спавнимо нормального. І даємо йому професію. Все, рибак. Рибак. Все. Коротше, братва, будемо завершувати. Справді, за цей стрім ми збудували тільки оце три, коротше, ринка. Ладно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Патріот. Всім до нових зустрічей.